Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні разом з дружиною покажемо, яку роботу ми зробили в дворі, що саме висадили, тому що дуже багато рослин висадили за весь цей час, так як мене деякі підписники та глядачі каналу мені пропонували, щоб трошки розбавити контент, тому що я постійно щось роблю сам, щось постійно таке дуже фізично навантажене, постійно щось ремонтую, постійно щось будую, заливаю. Тому сьогодні покажемо вам трошки інший контент, в ньому буде більше виступати моя дружина, все вам покаже, все розкаже, що вона висаджувала, як вона доглядає за рослинами, які ми зробили клумби. В більшості своїй, звісно, всю основну роботу робить вона, я так чисто там більш фізично, те, що потрібно там камні перенести, щебінь розсипати і так далі. Ставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте мою дружину. Всім дякую за перегляд. Отже, шановні глядачі, це моя дружина, її звати Анастасія. Сьогодні вона вам все покаже, все розкаже, які в неї ростуть рослини і так далі. Зараз перейдемо до самого перегляду, до самої праці.
І так, якщо вам хтось буде казати, що на піску нічого не росте, не вірте. Коли ми придбали цей будинок, нам казали, що ви можете нічого тут не садити, бо тут нічого не буде рости. Все буде рости, якщо трішки докласти зусиль. Що ми встигли посадити за півтора роки? Тут були одні бур'яни, єдине, що тут було, це слива і, і все. А, і виноград. Він досі у нас ще є, ми його ніяк не можемо позбутися. І так, ми посадили, це в нас троянда плетиста, троянда флорибунда, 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 флорибунда. Ви не дивіться на їх зовнішній вигляд, бо вони вимерзли. Це те, те, що така моя трудівниця залишилась, ну і оця більш-менш. Ну, я вам буду показувати, як я буду садити там ялівець і ялинку ми будемо садити. І так, що у нас ще є? У нас є гортензія. Одна у мене загинула, я на її місце посадила троянду. Одна вижила, але ще не цвіла. І ще, поки не забула. Хтось питав, буде рости бур'ян на ньому? Росте. В нашому випадку росте, бо в нас пісок, були дощі, намило сюди піску, дощик пройшовся, вирос бур'янчик, але він отак виривається. Тому що агротканина. Так, якщо у вас така ж сама проблема, як і в нас, я вам потім розкажу, як я це все садила, все буде рости. От дивіться, форзиція, лілейники ростуть просто в піску. Я в лунки нічого не там, не чорнозем, нічого не додавала, просто поливала і ось бачите, що виросло за півтора року, там з маленького. У нас така невеличка, невеличка ще клумба є. Тут троянди, ну, як ви помітили, я люблю троянди, тут їх буде багато. Так, це мені давала бабуся, я не, не пам'ятаю, як називається цей кущик. В принципі, багато чого вона нам дала, із рослин, із квітів, і дала дуже багато корисних порад, як це все росте в нас тут на піску.
Так, є у нас тут лаванда, ну, в принципі, ще посадили. Боже, як же вони називаються? Забула. Так, ще в нас є тут хоста, мені порадили, що вони мають рости в тіні. Вони були дуже маленькими, ми от їх висадили нещодавно, трошки росте, буде зацвітати. Так, і ще я дуже люблю хвойні, я люблю самшити. І от у мене був один самшит, другий, там ще на ямі я покажу. І самшит у мене хворів. Самшити у нас перехворіли, але ми їх змогли врятувати. Завдяки актеліку от наростає нове листячко, то він був повністю сухий, ну от ви бачите, ще є, тут треба ще, зараз дощі пройшлись, треба ще з ним щось робити. То я думала, я його втрачу, бо у нас у моєї бабусі, я колись покажу, в неї такі великі кущі самшиті, вони просто всі вмерли, всі засохли. Ну, грубо кажучи, почалось літо, почалась жара, не встигли їх обризкати і все. Ми їх зрізали, але так нічого з них і не вийшло. Так, тут у нас лілейники. Тут ми поробили луночки під кіпарисовик на штамбі посадити. В агромаркеті ціна десь дев'ятсот гривень, але ну, ціна дуже кусається, не факт, що вони приживуться. І е, луночки маленькі ми залишили. Мені здається, дуже мало місця буде для них. Тому будемо щось інше думати. Тут ми посадили смарагди для живоплоту. Не знаю, щось між ними може посажу. Ну, ця ділянка у нас поки залишається так, бо немає на неї часу. Спочатку ж треба зробити те, що <laughs> при вході в будинок, а потім вже за будинком. Ну, бур'ян ми тут вивели, дякувати Богу. Це у нас барбарис, ми його теж врятували, бо він весь був пожовклий, в нього листя. Тут самшити така ж сама історія, бачите, вже наростають молоденькі гілочки. А так весь, майже практично весь він був отакий от. І наша черешенька. Це єдине дерево, яке вижило від рук нашого сина. Так, це в нас ялівець Blue Arrow. У нас три вже є, купили четвертий. Трішки я запізнилась, його купила, бо бачите, <laughs> різниця є у них. Вже тут наросло гіллячко, а тут ще таке маленьке, худеньке. І так, що нам для цього потрібно? Так, нам потрібно, це не знімай. Тут у мене торф, мінеральне добриво і чорнозем. Зараз ми будемо робити луночку, я вам все покажу. Так, тут у нас гілочки, кора під низом.
Ну все, музичку тут наложиш. Поки я сажу.
Так, а тепер ми будемо висаджувати канадську ялинку. Отака вона у нас буде, напевно, <laughs> якщо приживеться. Купувала її на агромаркеті за триста п'ятдесят дві гривні, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Ну, в принципі, я міряла так, двадцять сантиметрів є. Більшість рослин у нас з агромаркету або бабуся віддавала. Сорі, не зніму. Так, зараз приміряємо. Ой, бажано, щоб з комом землі, але щось у нас тут не виходить у мене. Так, тут мінеральне добриво, чорнозем і торф. Водички треба. Всі рослини сажу саме таким способом. Чорнозем обов'язково, мінеральне добриво обов'язково, тому що просто в пісок сунути нічого, ну, хорошого з цього не вийде. Просто викинуті гроші. Я пробувала, троянди так садити, загубила. Е, навіть петунії теж, здавалось би, така не дуже прихотлива рослина, квітка, але все одно. Тут у нас однорічні рослини. Петунії, як ви бачите, все одно додаю чорнозем, мішаю з піском, бо горщики великі і мені трошки шкода землі. Я її там в помідори застосовую. Тому А ще мені чоловік зробив габіони, але він вже про це знімав відео. У нас їх тепер буде багато габіонів, бо мені дуже сподобалось. І ми туди посадили ізомаліс, травичку. Ось такі гарні габіончики з білим камінням. Хтось із підписників радив пофарбувати щебінь. Будемо фарбувати щебінь, бо так вийде набагато дешевше. Це, ну, дороге каміння, я не знаю, на три кашпо тисячу гривень вийшло. Це занадто дорого. За двором у нас теж хвойні, туї. Це мені бабуся віддала, вона з насіння вирощувала. От самий маленький он у нас був. Ну, вже він не такий вже маленький був, набагато менше. Тому планую ще досадити. Дуже хочеться мені магнолію, але ціна кусається і не факт, що вона приживеться. От за це я і переживаю. Так, тут у нас трошки заросло бур'яном, це мені мінус. Тут у нас юки я купувала, і он дитинку ще дала, я відсадила за двір. І ґрунтопокривна троянда. А, і горіх. Багатостраждальний горіх, який відійшов від коріння. В принципі, я планую ще тут більше квітів, але в мене не вистачає часу трошки, бо треба займатися і ремонтом, і огородом, і дитиною. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково коментуйте і давайте поради, бо ваші поради дуже нам допомагають.